І дзвонить тодішня керівниця управління культури Світлана Зоріна і каже: Станіслав Анатолійович, ну а кого на ваше місце? От кого? Ну когось треба же. Був тоді театр у Дмитра Богомазова, але всі так вважали, що якщо щось станеться з Мітницьким, тобто очолить театр, звісно, що Богомазов, як його найкращий учень, такий найпотужніший. У Андрія Білоуса була студія тоді своя, він керував нею. І ми з Моїсеєвим ходили на вистави Білоуса і, і знали, що це за режисер, на відміну від Андрія Федоровича, який не ходив в молодий театр, бо він сказав, що він колись прийшов, його не взяли після акторського, і він образився, зарікся, що він не буде ходити. І це є в інтерв'ю, а скріншоти не горять. Та? Він, коли очолив театр, він два місяці сидів, дивився всі вистави, бо він не знав ні акторів молодого театру, ні вистав. Ну, от, власне, ми так сиділи, і тут Зоріна запитує, що кого, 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 кого. І я отак сидячи поруч кажу,